Ось бачите, геть стало йому зле. І все від о, відносно безпечного препарату, який ви можете дістати у будь-якій аптеці. Я почув, що даний жук впав, одного я знайшов на підлозі, а все через мій спосіб, який я вже затестував, і за допомогою такого способу я позбуваюся безпечним способом від багатьох комах-шкідників, які втрачають орієнтацію від такого препарату. Як правило, жуки, вони ще живі. Ось бачите, він ще живий, тобто він відновиться на повітрі. Ми його винесемо і подивимося, як він себе там поводитиме. Але під дією такого препарату всім жукам зле, і за тривалий час вони просто гинуть. У даному відео ми розберемо три безпечні засоби, які я використовую і вже затестував. Перші два, вони найпростіші, найлегші, скажімо так, але вони все одно ефективні. І третій, найдієвіший, ми розберемо у кінці. Переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Невеликі мошки, грибні комарики та інші комахи дошкуляють любителям кімнатних рослин. Є дуже прості рішення. Перше. У попередньому відео я ділився з вами досвідом, що я використовував, бачите, евкаліптову ароматичну олію. І ось її не полюбляють найлегші комахи, найлегші відносно шкідники, бо вони відносно шкідники, лише при певних умовах завдають шкодам, шкоду рослинам, коли останні ослаблені. Але в багатьох випадках грибні комарики не є небезпечними, але вони можуть дошкуляти. Тому я просто відкриваю флакон, і таким чином вони всі вже, не виносячи цей запах, просто перелітають і, в принципі, вони не о, знаходяться біля рослин. Постійно у мене флакони такі майже відкриті, особливо, коли немає, о, наприклад, в кімнаті нікого, можна зачинити всі вікна і навіть в аромалампу таке масло можете додати цитрусові, але евкаліпт, з мого досвіду, це найефективніший. Ось тоді грибних комариків, не дивлячись на те, що там може бути висока вологість, у вас не буде. Клійкі стрічки можете використовувати додатково. Другий спосіб. Коли я чистив стелаж, Я використовував у своїй практиці деякі засоби із зоомагазинів, це зоошампуні. Зоошампуні, дивіться обов'язково, аби вони були від кліщів, тобто з акарицидним ефектом. Крім того, що я мию періодично обладнання із такими шампунями акарицидними, можна їми обробляти і рослини, але за деяких умов. Концентрація, наприклад, шампуню з акарицидним ефектом в мене йде, за моєю практикою, два грами, ось така мірна ложка, на один літр води. Як правило, цього достатньо, аби отримати мильний розчин. Єдина важлива передумова, навіть дві. Не можна допускати стікання ось у цього розчину акарицидного шампуню із зоомагазину до субстрату, тому що всі шампуні, як правило, не важливо, це будуть у зоомагазині придбані або в іншому, вони містять, як правило, лужні реагенти. Тому якщо такий розчин стече до субстрату, ну, у рослин буде дефіцит заліза та інших елементів, які чутливі до кислого середовища. Не можна цього робити, і для того, щоб такого не відбувалось, даю вам конкретну рекомендацію. На два грами ось такого шампуню з акарицидним ефектом ви можете додати прилипач або ад'ювант за інструкцією. Що це таке прилипач або ад'ювант? У свій оприскувач ви маєте додати прилипач, який зменшує поверхневий натяг розчину. Шампунь і так його, звісно, зменшує, але стікання такого не буде. Тому я додаю за інструкцією, як правило, там на літр, ну, мені літра півтора достатньо, щоб обробити взагалі всю рослину, окрім колеусів, їх я ніколи не оприскую. І для профілактики цього достатньо. На дорослих особин такі навіть шампуні із зоомагазину діють чудово. Вони навіть діють м, частково і на борошнистих черв'яків, на бродяжок, і на бродяжок м, щитівки. Але ж якщо уже особини дорослі, ну тоді не подіє. Переходимо до третього, найбільш дієвого способу.
І так, третій найбільш дієвий спосіб, який я вже тестував і він себе виправдав. Вам потрібно взяти або аромалампу, у мене аромалампи невеликого розміру, тому я просто зробив ось таку конструкцію. І розчин додав у, чим більше розчину, тим краще. Ви додаєте у ємність за типу аромалампи. І що я використовую? В якості розчину я використовую будь-який спрей, який ви можете придбати від, бачите, від кліщів, від комарів та від інших комах. Це має бути з акарицидним ефектом. Будь-який лосьйон. Він безпечний для людини, тобто його можна наносити спокійно на шкіру. І таким чином, випаровуючись, цей репелент створює інсектицидний ефект для тих комах, для тих шкідників, які є на ваших рослинах. За моїм досвідом, він пригнічує і кліщів, бо ось ці репеленти, вони діють так і, також і проти кліщів. Звертайте увагу на діючу речовину, бо вони бувають різні. Я затестував і маю позитивний досвід із наступною діючою речовиною – це діетилметатолуамід. Діетилметатолуамід – це потужний репелент, який містить ось таку інсектицидну дію десь на чотири-шість годин. Відповідно, коли я йду із приміщення, я просто запалюю ось цю аромалампу свою, вона скляна, тобто вона в закритому, о, в закритій ємності. Можна просто її закривати приміщення. Ви можете бути присутні для безпеки, в інш-, десь поряд. І на протязі десь години-двох у мене ось цей розчин випаровується. Він такий мутний, піниться при нагріванні. І, відповідно, у вас у приміщенні запах ось цього лосьйону, і, відповідно, цей діетилметатолуамід, він випаровується. Звісно, він діє тільки на дорослих особин, але ж тим не менше, якщо комахам уже, ось бачите, ось так зле, тобто вони не харчуються, вони вже не їдять. І багато з них потім просто гинуть. Достатньо повторювати для профілактики такі процедури, і це безпечніше, аніж травитися хімією, особливо якщо у вас рослини зростають у приміщенні, багато рослин там ви вже занесли. Обов'язково, звісно, ви маєте виходити із приміщення, тому що одна справа – це абсорбція ось цього лосьйону через шкіру, вона не така висока, а інша річ через легені. Абсорбція буде більша. Тому, звісно, дотримуйтеся правил безпеки, і після того, як ви використали там впродовж години, декілька годин такий препарат, ви маєте обов'язково провітрити приміщення і заодно прибрати просто всіх комах, яких достатньо просто винести і з ваших полиць або підвіконь. Всім гарного дня! Маємо його випустити, він хоч і отруївся, але він іще живий. Ну і зазвичай на повітрі, коли такі комахи вже опиняються, вони відходять, ну і, можливо, на нього чекає родина. Надамо змогу їм зустрітися іще. Подивимось за якийсь час. Бачите, він уже рухається. Ось, бачите, він рухається, тобто на свіжому повітрі їм уже стає краще. Але через те, що ця комаха великого розміру, вона більш стійка. Але дрібні вже не підлягають, скажімо так, відновленню. Все, він уже до тями дійшов. Ну і піде вже собі додому. Вже пішов.